Так, усім привіт. Надіюсь, мене чути. Хочу записати вам невеличке відео, в якому поділюся інформацією. Поділюся знанням, яке я відчула всередині себе. Хочу вам сказати, що в новому просторі, в нових енергіях причинно-наслідковий зв'язок, він вже не працює. Він не актуальний, тому копатися, шукати причину кармічну, а чого так, вже не актуально. Ви бачите, наскільки все швидко розвивається і все воно відбувається набагато швидше, чим ми можемо собі уявити. Єдину причину, яку нам треба усвідомити, це те, що ми є істочником цього всього, що я є джерелом цієї енергії. І що від вас, вашою увагою, через яку тече енергія, ви оживляєте довкола картинку і людей. Все, що ви бачите фізичним оком. Тобто ви своїм сприйняттям, своїм фокусом уваги, наділяючи якимось відчуттям енергією, ви оживляєте картинку зовні. І як тільки ви відчуєте, що ви є центром цього, що ви є центром свого всесвіту, мультивсесвіту, ви почнете бачити, що <clears throat> ось це відчуття, яке всередині вас, дуже швидко трансформується. Тобто ваше завдання, вам зовні дзеркало підсвічує, що є певна частота, яку треба трансформувати. І ви не копаєтеся в тому, тобто від голови не прив'язуєтеся до образу людини, який виникає у вас в голові, а ви напряму, ви просто, знаєте, ніби затираєте цей образ, повертаєтеся всередину, тому що ви є джерелом цього створення, цього всього, самого життя. І бачите, яке ви відчуття віддали в зовнішню ілюзію. І просто собі повертаєте. Повертаєте собі, і таким чином ось ця енергія, яка, частота, яка всередині вас, да, визиває якийсь певний дискомфорт, вона трансформується. І все, ви виходите на нову частоту, і, відповідно, зовнішня картинка більше не повторюється. Тобто вам не треба знати, а чого Петя мене не любить, а чого там Свєта мене покинула, а хтось там зрадив, ще щось. Все, цього не треба в цьому копатися. Ваше завдання – повернутися в свій центр, усвідомити, що ви є джерелом ось цього всього, що ви є центром. Перестати, знаєте, Віддавати себе комусь і взамін щось чекати. Не буде цього, не буде ніякого ось цього такого обміну, розумієте? Тому що як ви сприймаєте ту картинку, яку ви бачите, така вона і є. Тому зараз ось ці всі штуки, вони відбуваються набагато швидше. Це не означає, що вам треба кудись гнатися, вам навпаки треба зупинитися і просто це побачити, просто це розгледіти. І тоді з вашого центру почне розвертатися зовсім інша картинка, зовсім інше життя. І ще трішки добавлю те, що усвідомити себе джерелом ось цього всього, да, центром, з якого розвертається саме життя, це не означає робити це із особистості, із его. Тобто его, воно відходить. Ось це ваше маленьке я, з яким ви себе асоціюєте, воно ніби, знаєте, відходить. І ви стаєте тим, ким ви є насправді. Да? Ось це просто я є. Ось цьому я є не треба приписувати ніяку характеристику, взагалі нічого. Тобто, якщо ви будете робити це із его, то із его вам захочеться шукати причинно-наслідковий зв'язок. Тому що кармічні відносини, вони будуються тільки на рівні ось цього его, на рівні є я і є ти. А ми виходимо з цього. Є я і моє продовження. Тобто немає іншого я. Це, знаєте, як у нас всіх одне я на всіх. І ось це одне, воно в кожному з нас присутнє, ось це я є. І воно без всякого опису, воно без всякої характеристики. Це просто, знаєте, частота, на якій вібрує абсолютно все. Просто ось ця частота, вона нейтральна, можливо. Ну, я не можу це описати, тому що це не описується. Присутності ось ця частота. І вона, саме ось ця частота, вона трансформує все те, що всередині вас, наприклад, із вашої особистості щось виходить, да, якесь відчуття. І коли ви від особистості відліплюєтеся і бачите просто як оголене відчуття всередині вас, ви виходите в частоту «я є», і ось це відчуття, воно видозмінюється, і ви перестаєте бачити те, що вас тригерило зовні. Того, що ви це трансформували, ви взяли цю можливість і ви перейшли далі. Розкрили себе, свою свідомість зсередини ще більше.